Вітаю всіх! Сьогодні почнемо робити красу з такого бордового кольору, такий навіть трошки буряковий. Етнокатон вівчарі, та сама, яка і завжди, тільки гачок я візьму трішечки більший, один сімдесят п'ять. Я хочу, щоб ця серветка, яка в нас вийде, трошки краще потягнулася, коли буду її блокувати, тому гачок один сімдесят п'ять. Ви можете брати стандартний один і п'ять. Магічна петля, три петлі підйому і повітряна петля, як арка, накид, стовпчик з накидом, петлю, ще накид, ще стовпчик. Разом з петлями підйому в нас має вийти шістнадцять стовпчиків, між якими повітряна петля. Дов'язуєте, затягуєте петлю і зустрінемося вже в другому ряді. Сліпа петля в третю петлю підйому, трішки витягуємо, петля одна підйому. І тепер потрібно пров'язати рельєфний попкорн. Тут ви вже дивитесь по руці, або ви в'яжете пишний стовпчик, або попкорн, або взагалі можете психанути і кластер прив'язати. Це вже на ваш смак. Я буду в'язати попкорн з п'яти стовпчиків з одним накидом. Два. Я вам оголошую ті елементи, які можна змінити, щоб ви експериментували, а не просто перев'язували те, що вже хтось зв'язав. Так ж буде цікавіше. Ну, як мінімум, мені цікавіше варіації. п'ять рельєфних стовпчиків. Витягуємо гачок, вставляємо в перший, закриваємо попкорн, дві повітряні петлі, один, два. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика, дві повітряні петлі. Тобто тут не поспішайте. У вас в даному ряді має вийти всього вісім попкорнів або тих елементів, які ви запланували. Знову п'ять рельєфних стовпчиків навколо стовпчика. два, три, чотири, п'ять.
Витягнули, вставили, закрили дві повітряні петлі. Трошки скинулось. Один, два. Накид, рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного. Дві повітряні петлі. Таким чином обходите по колу. В кінці ось тут зустрінемось. Закінчуємо другий ряд сліпою петлею в першу повітряну петлю. Петля підйому, стовпчик без накиду в арку, стовпчик без накиду в наступну арку. За ось цей рельєфний стовпчик маємо пров'язати попкорн. Один, два, ось так взагалі зручно. Три, чотири, п'ять. Перший стовпчик з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять. От сюди. Закрили. І сходу два стовпчика без накиду в наступну арку. Один, два, сім повітряних петель. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пропустили попкорн в наступну арку два стовпчика без накиду. Знову беремо рельєфний стовпчик, за нього попкорн. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Щоб не помилитись, рахую назад. Закрили попкорн, наступна арка. В неї два стовпчика без накиду. Таким чином ми пров'язуємо по колу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наступна арка, два стовпчика. Ось таким чином. В цьому ряді у вас має вийти вісім попкорнів і вісім арок. З'єднали сліпою петлею в перший стовпчик без накиду. Повітряна петля. Стовпчик без накиду, наступний стовпчик.
Повітряна петля, стовпчик без накиду, наступний стовпчик. Тепер в арку шість стовпчиків з накидом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Піко. Три повітряні петлі і з'єднуємося. Знову шість стовпчиків з накидом в цю ж саму арку. Два, три, чотири, п'ять, шість. У нас є пелюстка. Пропускаємо перший стовпчик без накиду, в другий стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду, в наступний стовпчик без накиду. То попкорн ми пропускаємо, замість нього у нас повітряна петля. Таким чином ми проходимо по колу, в кінці з'єднатись стовпчик без накиду. Так, буде останній ряд в даному відео. Тут треба не поспішати. Ми з'єднались в перший стовпчик без накиду, петля підйому, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик, сім повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стовпчик без накиду, в наступний стовпчик без накиду. один, два, три. Тепер дивіться, ми знаходимо попкорн в другому ряді. Ось він. І в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, зворотній за цей попкорн. один, два, три. Вертаємо стовпчик без накиду. Ось цей. Сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стовпчик без накиду, наступний стовпчик без накиду. Таким чином вив'язуємо по колу. Тут, в принципі, складного немає нічого, якщо ви дружите з рельєфними зворотніми стовпчиками.
От. У вас має вийти вісім арок, відповідно. В кінці з'єднати сліпою петлею. Якщо ви змінюєте колір, то з'єднатись, обрізати і закріпити хвостик. Далі буде якийсь інший колір. На цьому все. До зустрічі за декілька днів вже в наступній частині.